Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про міжрядний культиватор, який я зробив за чотири дні. Ну, трохи не зовсім за чотири дні, оскільки декілька днів я накидав ескізи, шукав інформацію, моделював, закупляв запчастини до нього. Але основна робота по його виготовленню, коли були усі запчастини в наявності, тривала чотири дні. Закінчив я його робити двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року, про що є відео, яке вийшло напередодні Різдва. Даний культиватор не є моєю ідеєю. Навіщо вигадувати велосипед, якщо вже є провірені часом моделі? За основу брався культиватор Virax, і по його розмірах я зробив свій культиватор. Спочатку я змоделював заводський культиватор. Само собою, в його конструкції мене не влаштовувала товщина металу, з якого він зроблений, а по-друге, мене не влаштовувала ширина рами. Хотілося щось більш ширше. На основі заводського культиватора я змоделював свій культиватор, але спростив його, щоб у його виготовленні використовувались лише дві основні складові – це профільна труба шістдесят шістдесят на чотири і полоса шістдесят на вісім. Тому що брати кучу різних матеріалів дороговато, а там, де я брав метал, мінімальна довжина покрою три метри. Підбив калькуляцію, матеріалів получилося на п'ять тисяч п'ятсот гривень. Недешево, а ще плюс робота, то виходить собівартість заводського. Почав задумуватися, щоб купити готовий. Їздив, шукав, вибирав, примірявся, дзвонив, зв'язувався з Кам'янець-Подільським, щоб їхні замовити, але у них ціна була на той час тринадцять тисяч гривень. Тому остаточно вирішив робити сам. Але поки надумав, то ціна на матеріали суттєво виросла. Для чого я зробив три де-модель культиватора? Для того, щоб точно знати розміри кожної заготовки і деталі, щоб знати, скільки труб і полос мені закупити, які додаткові деталі мені потрібно. І робити все по проекту, а не придумувати потім на ходу деталі, яких не хватає, і ліпити їх з гамна і палок. Що з цього вийшло, ви вже бачили. В даного культиватора є один недолік – це висота підйому. Мені здається, ця проблема саме через довжину поперечних тяг навіски, бо вони є різної довжини. В моєму варіанті цієї проблеми немає. В мене він спокійно піднімає на висоту двадцять вісім сантиметрів в робочому положенні. І можете не писати, що в мене не заводський культиватор і так далі. Він в мене зроблений по заводських розмірах, тому він ідентичний заводському, тільки ширша рама. І немає лишніх кріплень на долота. Як люди борються з цією проблемою, зараз покажу.
Це перший варіант.
Друзі, що я переробив? Переробив раму. Більше нічого. Ось просто взяв, відрізав цей трикутник зверху, повернув цю штуку вниз, приварив, так вирізав кут, приварив тут на уонями, електродами уоні тринадцять п'ятдесят п'ять.
Це другий варіант.
І наш культиватор. Значить, яке новшество я зробив тут? Всі мучилися і мучаться на цьому культиваторі, і я мучився піднімати. Коли піднімаєш його, ну, тобто, невисоко він піднімає. Що я зробив? Я не переварував ось ці місця. Бачите, все воно як було, так і є. Все воно як трима, як трималося, кріпиться, так і є. Єдине, і дивіться, який в мене просвіт тут. Тобто я, ну, не, я не зачіпляю ніде, нічого, я їду спокійно вже. Ось ця планка, бачите, тримаюча, да, от вона. Вона була ось тут, а бачите, прорізь ось ця. Тобто оцей сантиметр, що я її змістив сюди, доверху. Знаєте? Розумієте? Ось. Я її відрізав і підняв їх трошки вверх. Бачите, як вони в мене стоять? Практично дев'яносто градусів. Відстань ось тут до колеса цієї кріплення, тяги приблизно десь п'ять сантиметрів. Я їх підняв. На сантиметр, коли ми тут на сантиметр піднімаємо, на цій довжині, де воно підніметься, на скільки? Ось дивіться. Все, в мене проблема відпала.
Як на мене, другий варіант більш правильний. В моєму культиваторі мене ця проблема відразу минула, оскільки я замість полоси приварив профільну трубу двадцять на двадцять, і він у мене відразу піднімав і опускався так, як потрібно. Роботою цього культиватора я повністю задоволений. Я ним саджу картоплю, прополюю гарбузи і картоплю, підгортаю картоплю. Спеціально брав їжаки на міжрядді п'ятдесят сантиметрів, спонукало мене до цього одне відео. Бо вони спокійно заходять в міжряддя шістдесят сантиметрів і не виривають картоплю з рядка. Кріплення на долота і леза спеціально не робив, бо знав, що цей культиватор буде працювати лише з плужками та їжаками. Долота і леза лишні для мене малоефективні деталі. Різниця в підгортанні картоплі з їжаками і без їжаків є. Їжаки не дають глибоко плужкам занурюватися в землю. Тому для глибини я міняю їх місцями.
З їжаками проводжу прополку в два сліди. Перший слід на третій передачі, другий слід на п'ятій передачі. Всю картоплю затопило, не знаю, що з нею вийде. Це результат прополки їжаками в два сліди. З цієї сторони городу теж була калюжа і відповідно тут поробилася грудка після їжаків. Картопля тут садилася сажалкою двохрядною. Ось такий гарний ефект після себе залишають їжаки. Це був тьощин город, а тепер мій город. Результат третьої прополки. Фінальне підгортання картоплі в тьощі. Земля дуже забита і не хочуть лізти плужки в землю. Перший слід проходжу на другій передачі.
Потім перейшов на третю передачу, тому що на третій передачі плужки глибше заглиблюються. Тьощин город пройшов два сліди на третій передачі. Ось такий результат получився. Ця сторона підгорнулась нормально, а там, де було болото, буду підгортати іншим способом. Вчепив окучники, вчепив їжаки і буду розпушувати землю. Ось така земля після цієї зливи. Ось що вийшло після двох проходів.
Цей культиватор у мене вже обробив сто п'ятдесят одну сотку землі і окупив себе на дванадцять процентів від його загальної вартості. Я спеціально веду підрахунок, щоб в кінці року підбити підсумки сезону. Як видно, після миття на окучниках під фарбою була сіра ґрунтовка, на середньому окучнику під фарбою була червона ґрунтовка. Це один із дійсно вдалих проєктів і таких необхідних у господарстві. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.